Судний день або останнє попередження від зірок. Уже завтра може здійснитися одне із біблійних пророцтв про Божий суд, кажуть езотерики. Дзеркальна дата нуль восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року, який в сумі теж дає вісімку. День, коли кожен отримає те, на що заслуговує, додають астрологи. Адже вісімка – це цифра Сатурна, планети, що пов'язана із кармою. Потрійна вісімка означає відповідальність у кубі. Чи справді цей день такий особливий і як його провести, щоб покращити своє життя? Кореспондент Т С Н Іван Воробйов розкаже далі.
Маркетолог Анна Морозова у магію дзеркальних дат і таких особливих днів, зізнається, вірить, проте не сильно дослухається до порад астрологів. Вона вірить в те, що людина сама господар свого життя, і якщо налаштуватись у такий день на позитив, він принесе успіх і вдачу.
Прислуховуватись до себе. Я вважаю, що інтуїція наша від природи, вона дуже сильна. Можете прописати якісь собі цікаві побажання в цей день або загадати якесь бажання, щоб воно неодмінно здійснилось. Притягуйте це силу думок. Я, наприклад, в це вірю.
Що посієш, то й пожнеш.
Ось таким коротким висловом астронумерологиня Дар'я Тютюнник пояснює суть цього дня, який ще називають брамою лева. Утім, боятися точно не варто, каже вона, адже в цей день можна змінити своє життя на краще, закінчити незавершені справи, позбутися всього старого та непотрібного. Дуже важливо в цей день стежити за думками і бажати лише хорошого.
В цей день дуже важливо сісти і проаналізувати взагалі своє життя. Якщо ви в цей день будете думати про якісь негаразди, про якісь негативні моменти, будете, не дай Боже, комусь бажати зла, то це все вам повернеться.
У цей день важливо та корисно попросити пробачення та пробачати самому. Восьма енергія пов'язана із грошима, розповідає Дар'я. А тому в цей день можна спробувати покращити своє фінансове становище.
Можуть бути багато нових пропозицій, і це означає, що ви вірно йдете своїм шляхом. І е, якщо вам будуть пропонувати в цей день якісь угоди, взагалі якісь там е, пропозиції, потрібно казати так. Відкрити фінансовий потік ще можна, зробивши донатив.
Звісно, кінця світу не буде.
Це незвичайна дзеркальна дата, розповідає екстрасенс Марія Тиха, адже якщо вісімки перегорнути, вони утворюють знак безкінечності, символ трансформації, успіху і духовного зростання. Це надзвичайно енергетично потужний день, який несе багато нових можливостей не тільки для кожної людини, а й для країни в цілому. Водночас Марія застерігає.
В цей день буде прийнято дуже багато рішень саме військових. Я впевнена, що буде стосуватися, не знаю, політиків, допомоги. І маємо ж, звісно, думати про те, що Росія дуже сильно любить ці сакральні дати. Плюс-мінус цю дату будуть обстріли.
Того, що коли я по картах дивилася, там ось восьме не подобається мені і з тринадцятого числа.
Чим більше гарних справ ви зробите в цей день, тим більше приємних подарунків від Всесвіту отримаєте в майбутньому, каже екстрасенс. Радить у цей день загадувати бажання, записувати їх на папері і зберігати цей лист увесь рік.
Лев – це не зовсім про гроші. Лев – це більше про сім'ю, про кохання і так далі. В цей день можна просити щось для себе. Але, будь ласка, все ж таки не про гроші ми, да? Більше про кохання, про щось добре.
Для покращення своєї карми в цей день добре допомагати літнім людям та тваринам. восьмого серпня звертайте увагу на знаки. Чим більше вісімок у цей день ви зустрінете в різних місцях, на годинниках, номерах машин або вулиць, тим краще. Таким чином Всесвіт демонструє, що ви на вірному шляху. Іван Воробйов, Олександр Ліфанов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.